Слов'янські мотиви в кераміці – така назва виставки дитячих робіт із глини, яку урочисто закрили в Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка. Так же називається каталог, який залишився про неї на згадку. Усім, хто свої роботи виставив, дісталися грамоти й подарунки від галереї мистецтв. Самі керамісти кажуть, святкувати приємно, але більше до вподоби просто ліпити.
Мені подобається, коли у мене діти, <laughs> коли вони приходять і ми ліпимо. Це основне. І я думаю, що якраз і діти, які знаходяться в нашій майстерні, їм це передається. Вони так довго, бувають, сидять в наших майстернях.
Робіт на виставці небагато. Більшість із них – результат колективної праці. Є милі дрібнички типу мальованих ляльок та підвісок, є речі масивні. Центральною фігурою на виставці була птиця Гамаюн, міфічна істота, вісник між людьми і богами. Реконструкцію слов'янських воїнів часів князя Володимира зробили у майстерні школи номер два. Ліпили їх троє хлопців більше місяця. Розмальовані панно «Цвіте терен» та «Щедрівочки» теж праці колективні. Робили їх дівчата обласної науково-технічної станції. Діти кажуть, працювати із глиною цікаво.
Це цікаво тим, що ти можеш зробити все, що тобі захочеться. Все, що прийде на думку, все ти можеш втілити в якусь картину, в якусь роботу.
Фантазию можно развивать и все тому подобное. Очень интересно с друзьями лепить и узнавать истории.
Виставка, яку урочисто закрили, була п'ятою. Їх влаштовують раз на два роки.